Минулої неділі, одинадцятого вересня, до Дня фізичної культури і спорту України на стадіоні у селищі Карнаухівка пройшов всеукраїнський турнір з міні-футболу за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». А за звання кращих боролись команди Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей. Як пройшов матч, хто переміг та хто був почесним гостем, розкаже Володимир Кравченко далі у сюжеті.
На стадіоні було людно, адже приїхали команди із різних областей, щоб довести свою першість. І, незважаючи на дощову погоду, турнір розпочали. Відкривали турнір почесні гості – депутат Верховної Ради, начальник управління молоді і спорту міської ради, представники громадської організації «Бджола» та благодійного фонду «За Луганщину».
Я тут не як народний депутат, а як в першу чергу переселенець, я сам з Донецька з дві тисячі чотирнадцятого року прожив і проживаю зараз ті шляхи, які зараз переживає більшість нашої країни. І в першу чергу хочу побажати всім нам скоріше повернутися додому. Ніколи, не дай Боже, не бути в тій ситуації, в якій знаходимося ми.
Дякую Збройним силам України, які дали нам можливість сьогодні провести такий турнір. До нас приїхали хлопці, які тимчасово вимушені переїхати до нас, але ж футбол завжди об'єднує нас. Я думаю, що такі турніри будуть постійними. І той день, коли вже ми, Кам'янське, приїдемо до вас і будемо з вами грати вже на ваших футбольних полях на Донеччині і Луганщині. Зі святом вас!
Прийде свято, прийде час, як говорив Поворознюк, що ми накриємо всі стадіони і будемо відмічати. А сьогодні здоров'я вам, перемог і побистріше, щоб був мир, і ми дійсно могли святкувати. З святом!
Дуже приємно бути на вашому святі. А ми сюди попали, знаєте як? Ми були тут з туром по Україні, ми працюємо з нашими переселенцями, з внутрішньо переміщеними. І ми, коли роздавали гуманітарну допомогу, тут є наш представник Денис, і Едуард каже, що у вас турнір. Ну, ми зразу сюди приїхали. Так що призи у нас цікаві.
А після вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв. Турнір проходив у форматі два тайми по п'ятнадцять хвилин. А у плей-офф у випадку нічиєї проводили серію пенальті по три удари. А у разі зроблених фолів, тобто порушень правил гри, після п'яти суддя назначав пенальті у ворота злісного порушника. Що ж, перейдемо до учасників. У групі А за вихід у фінал змагалися три команди: Карнаухівка, збірна Донецької Луганської області під назвою «Донбас» та команда А Ф К із Кам'янського. А ще грали на нижньому полі у групі Б, коли так само, але на верхньому полі за фінал боролась команда із Лисичанська «Будівельник», Кам'янський Дніпровський кар'єр та команда «Шахтар» із гірської територіальної громади.
Отже, у довгій боротьбі за вихід у фінал вийшла кам'янська команда А Ф К та команда гірської територіальної громади «Шахтар». Навіть погода була на боці футболістів. Під час гри у фіналі вийшло сонечко і протрималось до кінця змагань. У матчі за третє місце у серії пенальті переміг лисичанський «Будівельник» у збірній команди Донецької Луганської області «Донбас». І у напруженому матчу перемогу з рахунком три один здобула команда «Шахтар». Під час нагородження гості привезли приємні подарунки переможцям та учасникам. Окрім кубків і медалей, подарували кожній команді пам'ятний футбольний м'яч, підписані відомими українськими футболістами, серед яких футбольні м'ячі з автографами гравців спортивного клубу «Дніпро-один». Також вручали і м'ячі з автографами справжніх легенд українського футболу Ігоря Бєланова, Леоніда Буряка та Анатолія Дем'яненка.
Давай. О! Підходимо, підходимо, да. Спасибо. Да, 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 я понял. Кабинет меня? Русь. Красавчик.
У него самое большое пузо, он капитан.
Все, берем.
Після нагородження учасникам, які наразі є вимушеними переселенцями від благодійного фонду за Луганщину, роздали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів і завершили турнір колективним фото.